Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас буде на черзі пак-опенінг. Давно його не було, а все-таки прийшов час TOTY. І я все-таки, ну, я сподіваюся, що я встиг на цю вечірку, але не зовсім це так вийшло, як я гадав. Відкрили ми дуже багато паків, зібрали багато СБЧ, потратили кучу, просто от таку купу FIFA поінтів. Тому бажаю вам приємного перегляду, приємного апетиту, якщо ви їсте. І так, не забудьте підписатись на канал, залишити коментар, що вам випало взагалі за цей TOTY івент. І, звісно ж, поставити лайк. Ну а тепер можемо починати. Насолоджуйтесь. Ну що ж, будемо починати цей пак-опенінг. У нас тут 75 паків і плюс до цього всього 30 тисяч FIFA поінтів. Тобто, якщо ми взагалі ні одного синяка не спіймаємо в цих 75 паках, то ми підемо, звісно ж, в банк і будемо тратити наші FIFA поінти. Я сподіваюся, таки ми когось зловимо. Хоча б одного. Давайте по одному, хоча б одного номінанта, одного основного, типа TOTY, і одну TOTY легенду. Оце було б дуже супер. О, інформ. Інформ, да? Чи це буде... А! Йоптирдир. Ай-яй-яй-яй. Забув про токен драфта. Можливо, запишу якось відео про драфт. Як ви думаєте, хотіли б це бачити? О, і купа цих. 81 плюс 2 гравці. Ну слухайте. Цікаво, що тут буде Бразил. Чому я відразу все скіпнув? А! Люда випала. Людочка. Сака. Ну дайте хоча б Сака тоді. О, оце. Це ладно, це добре. 86-й, це приємно. Слухайте, сюди його, в СБЧ полетить. Можливо, ще сьогодні відкриємо пік з іконою або якимсь таким хлопчиком. Бельгія, Лукакич. Лакака.
Лакака.
Дорогенький, я думаю, що ти не дуже інколи хочеш грати цю довбану ВЛ, тому в мене для тебе є дуже прекрасна пропозиція. Це люди, які зіграють за тебе. Вони зіграють на скільки перемог ти хочеш і забереш нагороди, які ти хочеш, навіть найкращі. Так що, якщо в тебе нема часу, нема бажання, ти хочеш кращі награди, то, будь ласка, звертайся до команди Wild Boost. Лінк на їхній телеграм я залишу в закріпленому коментарі, а по промокоду JEKOS ти отримаєш ще 10% знижки. Це буде вирішуватись в дропі за FIFA Points, я так зрозумів, тому що нам за ці паки ніхто не впав, так не номінант, не так, тим паче тут якась легенда, так і звичайний тут. О, інформ. Інформ це приємно, слухайте. Це вже можна ще якийсь пакетик зібрати. Інформ якого рейтингу? Ну, 85, нормально. Але ой, не той пак відкрив, який хотів, але тут все рівно нема цього, блін. Да, Пауло Дібала, бла-бла-бла, подвійний волкаут, і з ним Хевенберг. Ну, слухайте, 76-й, 89-й на легенду піде. Людям просто перед оцим, бля.
Інформ. Який рейтинг у нього? Хто це взагалі такий? Де Маркос? 87-й. Добрий день. 84х2. І що ми отримуємо? Лапорт. 85-й. І Мюллер 84-й. Во! Став лайк, якщо в тебе така сама вдача, як в мене. 85х2. Ну, давайте два волкаути. Два волкаути хоча б дайте, якщо не даєте спешалок, ви уроди. Гюндоган. 1. 74х5. Слухайте, напевно, це такі натяки від EA, що не потрібно тратити FIFA поінти зараз, тому що тобі ніхера там не випити, дорогенький. Ніхера. 83х10. От, от. Ну блін, я бачив скільки цих, скільки скрінів, скільки цього всього, що людям в таких паках просто випадають там легенди TOTY. Просто TOTY, номінанти TOTY. Ну капець просто. А мені от. Та ну дайте хоча б за ці всі паки подивитися на це синеньке освітлення цього всього. Знову Сака, да? І це не один він. І Одегар, та йоптердир. Знову щось збирати. Давайте оцей перший пак, це walkout, і це ніхера, ну, Норвегія. О, господи, в мене ж дублікатом вона, да? Та, йоптердир. Ну, знову щось збирати. Мехел, господи, це що таке? Ну добре, інформ піде на легенду. Так, 82х20 знову. О, є, Англія. РБ. Барселона, це бронз. А за бронз хто? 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 Хто за бронз? Хто? Дорогенький. Та ну блін, ну але це перший синячок. Це хорошо, хорошо, Едерсон. О, вже приємно. Один є. Ой, мене, оце вже, слухайте, оце вже непоганий пак. Але бомба. Скільки він коштує? Хе. Зрозумів? Це я відкриємо. Давайте знову. Ну блін, воно мені так сподобалось, це освітлення, все таке, блін, красиве, гарне, таке все просто, ну, око радується просто. Радіє. А тут Модріч і Бруно, ну як же, давненько я тебе не бачив, дорогенький, давненько. Під на легенду. Трошки по оцей. Подьоргали, подьоргали і це дупа. Я ж тебе тільки що злив. Я ж тебе тільки що злив. Ван Ністелрой, голкіпер. Взагалі, топ принц. Ну, на СБЧ підеш. 11 гравців рейтингом 84 або більше. Ну, в нас один тільки був номінант, одна синя карточка за ці всі 70 плюс піків. Я сподіваюся, що зараз також буде хтось з синіх. Ага.
Да, хтось з синіх. Ну, і з нею хто? О, господи, Кіміх. Добре, цей залишили? Залишили, да. Ну, з нього і що? З нього і розпочнемо. 4000 FIFA поінтів, пак. Так, легенди. І які легенди? Голландія, дайте Кройфа. Клюверт. І ще якась буде зимова карточка, да, це? Але хто це буде? Це Кюйт? А, Бутрагеньо? Слухайте, так. А це непогано, чи я щось путаю? О! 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 О, привіт! Ніхера собі! Це непогано все ж таки. Ну, це зрозуміло, що нічого. Один дублікат тільки. Пік на героя. І хто в нас тут? Ну, Кіміх, іди. Так. Ну боже, ну давай щось краще, ніж легенда, бо легенда була просто дупа. Кьоблер, як її, два рази випав. Ну, я візьму рейтинг. Ще б один пак за 4000. Давай сюди його. Легенди. Ну шве, ну ні. Ну, цей Ларсон, ну. А можна щось добре? Ну, будь ласка. Пірес. Два інформа, Сака, Тоналі, Каземіро і Ларсон. Знову він. Що, дайте мені хоч одну добру. Аргентина, фу, це просто срака. Це просто, ну, це не прошу. Це Верон і Рікельме, господи, два аргентинця просто ссаних. Оля випала. І Ларсон знову, йди нахер. Бомба, бомба, зібрали ще одного героя. Так, зібрали ще одного героя. Так, давай, давай. Йди, хороший, будь ласка. Я тебе зрозумів. Ну, слухайте, давайте, давайте це за 3000. Давай, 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 давай. О, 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 Франція. Голкіпер. Ліль. О, та що ти окаєш? Ну, це срака, це, ну, блін, а я Франція, все, в мене вже Мбаппе летить. 11 дублікатів, йо-майо. Так, а за кого я хоч пограю? Давайте, о, оце б мені ти випав, урод. Скільки ти коштуєш? Йоп, Матеус. О, яка картка, господи, а скільки та картка стоїть? О, не так багато, як Ван Дейк. Краще все-таки Ван Дейка б мені. Слухайте, ну це, блін, якщо ж Модріча зібрати, то це 100% йти, ну, не йти, а повертатися в Ultimate Team. Тому що Модріч ось вже зараз дві збірки і вже збираються все. Ні-ні-ні, оцей. Так, 3000 фіпопонтів, поїхали. Давайте ще одну синю. Це хто? Це інформ?
Ви серйозно, буде щас Левандовський і інформ? Да, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ренгі, ще трішечки, і в нас вже є Модріч. Просто за один випуск. Зібрали Модріча просто спонтанно. Та і... Ну, знову цей, знову Левандовський, та ну йо-майо, ну це просто дупа, ну люди. І знову Левандовський інформ. Десь я таке вже бачу, це якесь чувство просто дежавю. Це що, хто це такий? О, господи! 60 матчів вже Алісона, йо-моє. Це, друзі, чому не висвітлюється? Ну знову, ну, єй, ну, о, оце нормально. О, нарешті. Ще трішечки побачимо на це світіння і... Так, untradeable. Ну, 3,5 тисячі. Поїхали. О, інформ знову. Іспанія, центрбек. Господи. Дайте мені синяків, будь ласка. Ірен Паредеш. Скот, як добре, що я тільки що його злив. Так. 82 плюс х20. Є, щось є. Іспанія. ЛБ. Реал. Це ж вона в мене є вже. Вона вже мені другий раз падає, господи. Ну чому так? Ще й вона й одна. Це просто, ну блін. Відкрию, продаваємо один. За 1000 FIFA поінтів один, а тут як завжди ніхера, ну зато хоч можемо продати, слухайте. Чому ви мені не випадаєте? От диви, як ти мені сипеш в орендах. Ти ж мене будеш, ну, майже на постійній основі грати. Удачу нашу подивимося, це герой. Норвегія. О, Сольскяєр, да? Та ти шо? Оце бомба. У нас другий TOTY номінант. Топ TOTY номінант. Це Саліба. Це анімація, Франція, туди-сюди, там Кіліан Мбаппе. Ну, давайте це відкриємо за 100. А що б і ні. Ну, як завжди, нікого. Супер. Так, і... О, це так в оренду. Добрий день. Гуляти так гуляти. О! Це, напевно, знову все-таки цей номінант. Тому що таке світіння. Ну, це Бруно. І... Ну, слухайте, ну це комбо. Бруно і Бернардо, це просто комбо. Він не міг, він просто не міг до нас сьогодні зайти. І так, останній пак на сьогодні за 1500 фіфапоінтів ми ніхера не поймали. Крім номінантів, зібрали 2 СБЧ крутих. Ну, можливо, зараз.
Ні, да. Ну ладно. І вони не продали. 36 дублікатів. Це хто? Ой, йо-моє. І так, три захисника. Хе. Нюхай. Португалець ЛБ. Хто це буде? Кансело? Ага, Жоао Кансело. І хто ще? І Паредес 88. О, круто. Без дублікатів все. На сьогодні все. Ну що ж, друзі, от такий пакопенінг вийшов. Цікавий, не цікавий, я не знаю, але напевно більш цікаво було, чи випаде Бернардо Сільва, чи ні. Тому що він завжди випадав. І він випав. Ну і звісно, для мене саме цікаво було це просто зібрати два СБЧ. Це основа основ, напевно. Будемо бачити. І що ж, дякую вам за ваш перегляд, за вашу підписку, за ваш коментар, за ваш лайк. Нас уже 200, 200, 200 чоловік. Я вообще взагалі в шоці. Нам каналу трішки більше, ніж місяць, а вже 200 людей є. Тому дякую дуже вам за це. І, до речі, друзі, не забувайте про розіграші. Вони в нас будуть і вони в нас вже почались. Тобто під минулим відео, будь ласка, коментарі пишіть, і хтось з вас виграє головний приз. Деталі, які будуть розказані в Телеграмі, як я й говорив. Дякую за перегляд. Ми з вами скоро побачимось. На все добре. Щасти вам!